Вітаю! Мене звати Ілона Касаткіна і сьогодні ми поспілкуємося з офіцером 71-ї єгерської бригади майором Йосипом Юрковським. Вітаю вас!
Вітаю.
Пропоную спершу дізнатися трошечки більше про вас. Взагалі розкажіть, як ви попали до 71-ї бригади.
Я військовослужбовець за контрактом, підписав контракт у 2020 році, обрав для себе військовий шлях. Під час повномасштабного вторгнення я проходив військову службу в навчально-оздоровчому комплексі Київського військового ліцею імені Івана Богуна. В 2022 році під час вторгнення я був переведений до 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ, де наразі проходжу військову службу.
На якій саме посаді ви перебуваєте?
Я зараз заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи.
І в чому полягає ваша робота?
Моя робота полягає в тому, щоб розповідати людям про рекрутинг, людей залучати до військової служби, тобто, щоб люди з цивільного життя могли потрапити у військове життя.
Якщо так змоделювати ситуацію, що приходить новоприбулий військовослужбовець, ось як бригада працює з його мотивацією?
Військовозобов'язані, які прибувають до нас в військову частину для проходження військової служби, потрапляють в запасну роту. З ними спілкуються як і психологи, так і командири рот. Ми намагаємося вирішити їхні всі питання, які були пов'язані в цивільному житті до того моменту, поки люди не потраплять на загальну базову військову підготовку. Їх одягають речовим майном, забезпечують, також спілкуються психологи, налаштовують, розповідають, що їм варто чекати, і налаштовують людей на те, щоб проходити військову службу.
Ось ви сказали, що забезпечують майном. Чим саме забезпечує бригада?
Військовослужбовці, як нас прибувають, вони повністю екіпіруються, їх забезпечують, скажімо, з ніг до голови, тобто берці, військову форму, рюкзак, захист індивідуального захисту.
Давайте взагалі поговоримо про умови контракту у вашій бригаді. Які це умови?
Контракт у нас може підписуватися як до кінця дії воєнного стану, так солдати-сержанти це до 3 років контракт може підписуватися, офіцерський контракт може від 2 роки або 5 років.
Розкажіть взагалі, як проходять навчання у вашій бригаді?
Військовослужбовець потрапляє до нас в запасну роту, потім з запасної роти вони потрапляють до нас на базу загальної військової підготовки. База загальної військової підготовки триває у нас 51 день. Тобто держава гарантує, що кожен військовослужбовець має навчитися себе захищати, незалежно від того, на яку посаду він потім у нас буде проходити військову службу. Навіть водій, чи бухгалтер, чи стрілець, чи артилерист, він має пройти загальну базову підготовку. Після проходження базової загальної підготовки вони направляються по підрозділу до місця проходження військової служби. Також нас можна навчитися, популярним є це безпілотні системи. Ми навіть беремо людей без досвіду, готові їх навчити. Він проходить базову загальну підготовку, направляється потім на фахову підготовку. І навіть після фахової підготовки потрапляє в бригаду. Ми ще на протязі 5 15 днів ще проводимо з ним інтенсивну підготовку.
Ну і ще так, якщо говорити, то у людей трошки є стереотип щодо радянських методів виховання у армії. У вас як?
У нас армія сучасна, армія змінюється, молоді люди стають на посади. Є приклади, коли командири груп бойових, також які виходили на бойові дії разом з підлеглим особовим складом, ставали командирами рот. Командири рот ставали командирами батальйонів або заступниками командирів батальйонів. Тобто молоде покоління поступово стає на вищі посади.
Взагалі, чи є якась гарантія, наприклад, коли людина підписує контракт на якусь посаду, що вона буде по ній працювати далі?
У нас гарантія не тільки є при підписанні контракту, ми також працюємо з людьми, які нас йдуть по призову. Ми можемо призивати на військову службу з будь-якої точки України людей, ті, хто бажають, проходять на військову службу. Ми даємо їм рекомендаційний лист на посаду. Цей рекомендаційний лист затверджується командиром військової частини, і людина, коли потрапляє до нас, проходить військову службу, йде саме за посадою по рекомендаційному листу. Є можливість нашій бригаді також і кар'єрно зростати. Є можливість у нас поїхати на сержантські курси і отримати звання молодшого сержанта. Також для тих, хто в нас є за рівнем освіти, тобто має рівень не нижче бакалавру, є можливість потрапити на офіцерські курси і отримати первинне військове звання молодшого лейтенанта. Крім того, військовослужбовці, які бажають стати офіцерами, мають можливість навіть без рівня бакалавру поїхати на навчання і отримати первинне офіцерське звання.
А, наприклад, можливість поїхати на навчання за кордон, чи є така можливість?
Так, у нас бувають такі можливості, що можливість є поїхати за кордон на навчання. Переважно це посади можуть бути як і саперів, розвідників, водіїв та безпілотних авіаційних комплексів.
А чи вже їздили, чи є такі історії?
Так, у нас постійно хлопці їздять, навіть особистим прикладом я їздив в Великобританію на навчання.
А можете трішки більше розказати про свій досвід?
Я був тоді на посаді начальника групи контролю бойового стресу, тобто займався бригадний психолог, займався спілкуванням з особовим складом, перебував безпосередньо близько до лінії бойового зіткнення. У нас був пункт психологічної допомоги, де ми надавали психологічну допомогу військовослужбовцям. Мене направили на курси в Британію саме по напрямку групи контролю бойового стресу для підвищення кваліфікації і для того, щоб міг прийняти їхній досвід.
Скільки часу це тривало взагалі, які ваші враження?
У мене навчання тривало протягом 45 діб. Враження позитивні. Британці дуже добре до нас ставляться. Вони одні з перших під час повномасштабного вторгнення нам допомагали нашій країні.
А можете розказати більше, як відбувається рекрутинг військових, які, наприклад, в СЗЧ?
У нас є гаряча лінія в центрі рекрутингу. Військовослужбовці можуть завжди набрати, звернутися до нас з побажанням проходити військову службу. Наші оператори Зв'язуються з даним військовослужбовцем, пропонують йому посади, цікавляться, де він раніше проходив службу, який має військовий досвід чи досвід в цивільному житті. В подальшому цей військовослужбовець заповнює заяву, ми цю заяву надаємо командирам підрозділів, і вони розглядають дану кандидатуру. Якщо кандидат підходить військовому підрозділу даному, ми робимо йому згоду, і він по згоді вже потрапляє до нас в військову частину.
Бувають якісь складності у переведенні і з чим вони пов'язані?
Військовослужбовець має прослужити у військовій частині свій не менше півроку для того, щоб міг подати наш рекомендаційний лист через Армію Плюс для переведення зі своєї військової частини до нашої військової частини.
А якщо говорити про якусь, наприклад, статистику, скільки людей мобілізувалося, наприклад, в цьому році і з початку повномасштабного вторгнення?
У нас може бути різна кількість мобілізованих протягом місяця часу. Це залежить від факторів мотивації, це залежить від факторів, де ми працюємо, та конкурентності. В середньому це може бути від 100 до 300 чоловік, які дійсно бажають проходити військову службу в нашій військовій частині.
Взагалі, чи є брак кадрів у бригаді, чи відчувається, що людей стає менше?
Людей вистачає, але в нас відбуваються штатні зміни, в бригаді відбуваються зміни, це з'являються нові посади.
Яких професій найбільше потребує бригада зараз?
Найбільш популярними посадами в нас є це безпілотні авіаційні комплекси, тобто БПЛА, радіоелектронна боротьба, тобто РЕБ, зв'язківці, водії, медичні працівники та посади розвідників.
А якщо говорити за морально-бойовий дух, як ви його можете оцінити сьогодні?
Ми всі розуміємо, чому тут ми знаходимося, тому що ми захищаємо своє, ми на своїй землі, і ми захищаємо дітей, жінок, і те, що відбувається в нашій країні, це подвиг наших хлопців, які боронять дійсно нашу країну.
Взагалі, що б ви хотіли донести до цивільних щодо служби у війську та мобілізації?
Хотілося б, щоб люди, якщо бажають проходити військову службу, зверталися до рекрутингових центрів, бо це є можливість обрати собі посаду. Ти можеш знайти себе як і в цивільному житті, так і в військовому. Наприклад, якщо ти був водієм в цивільному житті, то чому б не бути водієм у військовому житті?
Я нагадаю, що сьогодні ми говорили з офіцером 71-ї єгерської бригади Йосипом Юрковським. Дуже вам дякуємо.
Дякую.